Привіт, я Настя. Це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Псевдовибори в окупації – те, що треба для випуску крінжових новин. Ви ж пам'ятаєте, що законного у них нічого немає. Ну бо закон – це порядок. А про який порядок мова, якщо жінка із села Водяне Василівського району у виборчих списках записана за прізвищем «Приключення» замість справжнього «Пригода».
Ну, исправить, она не приключение, а пригода.
Інша жителька області з нелегкої руснявої руки замість міста Пологи прописалась у місті Роди. Пропоную назвати Москву болотом, адже саме так перекладається ця назва з праслов'янської мови. Здоров'я померлим або як бердянський гауляйтер зганьбився. Алкоголик Сауленко привітав жителів міста, увага, з Днем солідарності у боротьбі з тероризмом. Ще раз, привітав із днем, який, як кажуть на Росії, пов'язаний із трагедією у школі міста Беслан.
Поздравляю вас с Днем солидарности в борьбе с терроризмом.
Коли цього зрадника спіймають наші правоохоронці, то ми з радістю привітаємо його із Днем справедливості. У Бердянську відкрили так звану православну гімназію. 1 вересня у цьому закладі рашистської освіти нарахували аж 7 учнів, двоє з яких – це діти директора. Оце аншлаг, оце успіх. У Запоріжжі з'явився крематорій, ну принаймні за версією росіянської пропаганди. Місцеві жителі ніби пишуть, що там всю ніч палять тіла наших мальчишек. А російський телеграм-канал додає, що крематоріїв декілька і працюють вони у 3 зміни. Як так вийшло, що про жоден з них запоріжці навіть і не чули, пропагандисти не пояснюють. У Криму стало только лучше. Там відкрили магазин «Абібас». І ще один приклад безпощадного маркетингу – донецький салон краси «Норка». І тут головне не назва, а послуги. Салон дарує безкоштовну депіляцію тим, хто візьме участь у єдиному голосуванні за єдину Росію. Щоразу здається, що гірше не придумаєш. А ні, росіяни і не на таке здатні, аби тільки проголосували за партію. Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.